Америка обрала нового президента. Тепер Сполученими Штатами керуватиме республіканець Дональд Трамп. Про боротьбу за владне крісло та наслідки американського вибору для України Оксана Щербак далі.
Світові прогнози не справдилися. На президентських виборах США переміг 70-річний республіканець Дональд Трамп. Більшість українських та світових експертів пророчили у президенти кандидата від демократів Хіларі Клінтон. Натомість із помітним відривом переміг Дональд Трамп. За ним 29 штатів. Більш ніж 58 мільйонів громадян віддали перевагу республіканцю. Європейські політики не приховують своєї розгубленості від перемоги Трампа. У шоці й український політикум.
Сподіваюся, що всі реверанси кандидата в президенти Трампа в сторону Путіна – це було не більше, ніж передвиборна риторика. Президент Трамп зобов'язаний буде проводити лише ту політику, яка відповідає національним інтересам США.
США після оголошення війни Україні стали на захист нашого суверенітету, цілісності кордонів, запровадили санкції і завжди були біля нас як великий друг. Тому у мене немає сумнівів, що новий президент буде продовжувати цю політику і наші партнерські стосунки будуть тільки міцнішати.
Страна, пережившая Виктора Януковича, переживет и Дональда Трампа. Если что, можем поделиться опытом.
Свою думку щодо нового президента США висловив і президент України. Петро Порошенко привітав Трампа з перемогою. Правда, зробив це не особисто, а під час зустрічі з послом США в Україні Марі Йованович. Президент сподівається на підтримку Штатів у боротьбі українців проти російської агресії.
Congratulate the Donald Trump
Щиро вітаю Дональда Трампа з обранням президентом Сполучених Штатів та дружній американський народ з демократичним волевиявленням.
having been elected as a president of United States of America and friendly American people to the really democratic expression.
Це символ справжньої демократії, коли ніхто до останньої миті не знає результатів виборів.
I think this is a symbol of real democracy when nobody knows what would be the result of the election until the very last moment of the counting the votes.
І це є ознакою справжньої демократії, яку завжди сповідували і пропагували наші надійні та стратегічні американські партнери та друзі.
And this is a real true democracy which has been
Порошенко і Трамп особисто не знайомі та навіть жодного разу не спілкувалися. Втім, на думку українських експертів, масштабних змін нашій державі чекати не варто.
Как это отразится на Украине? Я считаю, что никак не отразится. Дело в том, что любой самый экстравагантный президент Америки, как и вся его команда, как это неудивительно звучит в Украине, будут соблюдать стратегические интересы Америки и американское законодательство. Разница может быть только в том, что Хиллари могла принять решение на второй день по Украине после прихода, а команде Трампа надо будет разобраться, но решения будут абсолютно аналогичные.
Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.